Продовжуємо виконувати практичні роботи програмне забезпечення та інформаційна безпека. Отже, переходимо на сайт info9class.blogspot.com та відкриваємо вкладку «Практичні роботи, програмне забезпечення та інформаційна безпека». Відкриваємо практична робота з архівування. У нас є власне саме завдання, яке ми відкриваємо і читаємо. Необхідно завантажити файли на комп'ютер, такі як Aloe Vera Docs, Aloe Vera JPEG, Aloe Vera TXT і Aloe Vera BMP. І необхідно виконати архівування файлів у форматі RAR та ZIP архівів і назвати їх архів. Маємо заповнити таблицю у форматі Word або Excel за зразком. В даній роботі ми будемо з вами заповнити у форматі Excel. Тобто будемо запускати Excel і виконувати в ньому. Ви можете зробити в Word, але я раджу вам Excel, хоча я вам надаю право вибору. Якщо ваш не встановлений на комп'ютері архіватор, ви можете завантажити його з мого сайта, двічі клікнувши мишкою на цьому вкладці «Архіватор WinRAR». Після цього архіватор завантажиться. Ми робимо «Показати в папці», клікаємо двічі лівою кнопочкою мишки, даємо дозвіл на встановлення, натискаємо Install і програма встановлюється. І натискаємо ОК. Ну, тут в нас далі Down. І у нас є попередження, що це 32-бітна програма і використовується на 64 біти, але це нам так необхідно і ми можемо працювати. Натискаємо ОК. І у вас з'являється сама програма WinRAR. Отже, тепер нам необхідно завантажити файли, які необхідні для роботи в архіві. Для цього необхідно знайти програму в папочку саму попасти практичні роботи системи інформаційна безпека, практичні завдання з архівування, ну і завантажити файли. Ось так. Завантажити раз, завантажити два, завантажити 3, ну і завантажити 4. Після як того ми завантажили ці файли, давайте зробимо показати в папці, обираємо ці файли, тримаємо клавішу Ctrl і копіюємо їх. Права кнопочка копіювати. Далі переходимо на той диск, де ми працюємо. Я собі створив папочку «Практична робота». Ось така з архівування у папці 9 клас, і права кнопочка мишки вставляє ці файли. Далі їх необхідно зархівувати. Перший раз ми їх архівуємо у форматі WinRAR. Тому ми правою кнопочкою мишки натискаємо тут Add to Archive. І ми маємо обрати ось цей формат RAR.
Ми за замовченням він у нас обраний. І тут ми пишемо не практична робота, а слово архів. Ну, якщо, власне, ви лишите практична робота, нічого в цьому страшного немає, тому що, в принципі, це також буде архів. І натискаємо ОК. Ось у нас є архів RAR. Тепер знову виділяємо ці 4 файли, тримаючи кнопочку Ctrl. І права кнопочка мишки, знов таки додати до архів. І єдине, що ми тут вибираємо zip. І знову давайте напишемо, тут у нас буде архів. Отже, у нас буде архів RAR і архів zip. І натискаємо ОК. Отже, у нас є архів RAR і архів zip. Ну, ви бачите, що вони, певно, відрізняються розміром. Ну, це ви побачите вже в таблиці. Давайте тепер ми з вами перейдемо в Excel і створимо таблицю, яку ви бачите на зразку. І так, давайте тепер ми з вами побудуємо таку ось таблицю, яка є перед вами. І для цього я вже скопіював зразок, який має бути, ну і набрав текст. І давайте пригадаємо, як нам форматувати у Microsoft Excel, робити об'єднання клітинок і так далі. І так, у нас є архівування файлів, тобто це заголовок. Давайте перш за все ми з вами спочатку виділимо ось всі наші клітинки. Ось таким чином, якщо нам буде не доставати, тому потім доставимо стовпчики і обираємо усі межі. Пригадали. Тепер архівування файлів має у нас займати розташування посередині, тому виділяємо архівування файлів. Це A1, H1 і натискаємо "Об'єднати та розташувати в центрі", ставимо на півжирний та курсив. Тепер зверніть увагу, що в нас RAR також має розміщуватися над цими трьома стовпчиками, тому його виділяємо і натискаємо "Об'єднати та розташувати в центрі". І можемо поставити на півжирний. Далі, zip-архів, в нас ситуація аналогічна. Тут у нас іде розмір до архівування, розмір після, степінь, розмір до архівування, розмір після, степінь. Ну і тут у нас є зайвий стовпчик, можемо його просто забрати. Так, він тут нам не потрібен. І нам треба що зробити? Давайте відновимо клітинки наші. І zip-архів також поставимо на три клітиночки. Виділяємо і 2G2 і ставимо "Об'єднати та розташувати по центру". Є. І ставимо на півжирний.
Після цього нам треба ось так дещо розсунути цей рядочок, який у нас буде третій, і поставити перенесення. Давайте пригадаємо, права кнопочка мишки, формат клітинок, заходимо в вирівнювання, і тут у нас є переносити по словах. Ну і одразу поставимо по центру, тому що нам це треба зробити. Заодно пригадаємо. І тут можемо дещо розширити наші з вами клітиночки, щоб наш напис повністю помістився і був так, як є в цьому зображенні. Так. Ну і для кінцевого ще давайте зробимо напівжирний курсив, а файли зробимо об'єднати та розташувати по центру. Ну і ще можемо ось так, щоб було по центру, і напівжирний курсив. Ну, ще можемо пригадати, як зробити жирну лінію. Виділяємо ці клітиночки, ставимо товста зовнішня межа. Також у нас буде товста зовнішня межа ось тут. І товста зовнішня межа ось тут. Давайте поставимо і ще зробимо ось тут товста зовнішня межа. Якщо ми бачимо, що щось не помістилося, двічі клікаємо на цій межі, і програма сама автоматично підбирає вже розмір наших клітинок. Тепер нам залишається сюди занести з нашої таблички, яку ви маєте, з архіву безпосередньо розміри. І так, як це нам зробити? І переходимо в ту папочку, де ми з вами зробили архівування, і маємо відкрити архів. Отже, відкриваємо архів RAR і бачимо ці розміри. Давайте я зроблю скрін екрану, а ви собі можете, наприклад, зробити наступним чином, це розташувати вікна поруч. Пам'ятаєте, є така функція. Або зробити скрін екрану. Отже, я зробив собі скрін екрану. І давайте сюди його ставимо. І так, щоб нам було зручніше. Тепер нам необхідно всі ці цифри сюди перебрати, саме для RAR архіву. Ну, давайте з метою економії часу цифри я вже наберу, а потім продовжу з вами відео. І так, цифри ці я зробив. Тепер давайте заберемо цей скрін екрану. Ви можете поставити вікна поряд, і нам ще взяти необхідно архів zip. Тобто двічі клацаємо на архіві і заходимо, ми також бачимо оці цифри. Давайте знову ж таки скопіюємо собі ті цифри, щоб їх не перебирати.
Ну, ви можете скористатися, звісно, цифри ви бачите на екрані, і давайте їх також занесемо для нашої таблички. Ну і можете звернути увагу, якщо ви уважно помітили, що, ну, звісно, до архівування розмір файлів у нас будуть однакові, то після архівування ці розміри будуть різні, тому що у нас використовуються різні параметри стискання архівів. Тобто в даному випадку, так би мовити, ми використовуємо алгоритм RAR, а тут у нас ZIP. Тепер як ми знаходимо степінь стиснення, ми ставимо знак дорівнює, ділимо розмір після архівування на розмір до архівування, ну і натискаємо Enter. Тепер права кнопочка мишки, копіюємо наші клітинки, ставимо донизу, і тут є ось така вставочка формули. Тепер, будь ласка, давайте поставимо формат клітинок. Нам треба взяти число, ставимо тут відсотковий, зверніть увагу, ну і, звісно, це два знаки. Окей. Те ж саме ми проробимо з вами з zip-архівом. Ставимо дорівнює, клітиночка F4 поділити на клітиночку I4. Ну, натискаємо Enter. Права кнопочка копіювати, виділяєте ці клітиночки і натискаєте ось на цю формулу FX, де ми вставляємо формулу. Далі знову ж таки виділяємо, права кнопочка мишки, формат клітинок, ну і ставимо відсотковий. Можна було поставити, звичайно, числовий і два знаки. Ну і нам можна порівняти, що в нас більш стискається. Зрозуміло, що деякі файли у нас стискаються більше, деякі менше. Менше у нас буде стискання, звісно, у файлі JPEG, тому що вони вже є стиснутого формату, зверніть на це увагу. І давайте почитаємо наступне, що нам треба в завданні зробити, це видалити з архіву файл Aloe Vera BMP. Давайте це з вами проробимо. Заходимо в практичну роботу і відкриваємо архів RAR, ось так. І в нас є, уважно ще давайте розпочитаємо, що в нас вказано в завданні Aloe Vera BMP. Тому в цій папочці, коли ми відкрили цей архів, ось цей архів RAR, можна так от нас посунути. У нас буде нагадування, що програму треба купити, тому що ми використовуємо умовно безкоштовну програму. І ось наводимо на цей файл, і ви бачите, є кнопочка Delete.
Натискаємо і видаляємо ось цей файл. Далі, після того, як ми з вами його видалили, його в архіві вже не буде. Перевіряємо, архів RAR, бачите, цього файлу не буде. Так само ми з вами маємо натиснути архів ZIP. Архів ZIP видаляємо Aloe Vera BMP. Натискаємо отак от Delete і також зберігаємо. І можемо порівняти розміри архіву RAR і архіву ZIP. Ну і вони приблизно у нас однакового розміру, ну дещо більше у нас архів ZIP, ніж архів RAR. На цьому практичну роботу можна вважати закінченою. Єдине, що вам необхідно ось цей файл, який ми зробили у вигляді архівування файлів, так, вам необхідно його зберегти на диск ваш, де ви працюєте, і надіслати на мою почту arlinfo20@gmail.com. Також бажано було б і надіслати самі архіви. Ну, або зробити просто скрін екрана і надіслати мені у Viber або на почту. Тобто, що ви зробили архів RAR і ви зробили архів ZIP. Іноді буває таке, що трошечки можуть розрізнятися розміри від моїх, нічого страшного, тому, будь ласка, виконуйте цю роботу.